Сьогодні прем'єр-міністр, так, України пан Азаров на зустрічі з делегацією німецького концерну «Ферросталь». Він заявив, що Україна зацікавлена в поставках природнього газу з Європи, який зараз значно дешевше, ніж російський для України, сказав прем'єр-міністр. Це справді е, е, реальна перспектива, чи це теж частина інформаційної кампанії?
Ні, це реальна перспектива, і, звичайно, що виставляючи такий рахунок Нафтогазу, у якого і так скрутне фінансове положення, тим самим посилається сигнал потенційним партнерам і реальним партнерам України в Європі, зокрема німецькій компанії ер ве е, про те, що ви маєте справу з проблемним партнером. І тому, відповідно, ось той перший контракт, по якому п'ятдесят сім мільйонів кубічних метрів газу було поставлено в Україну з західного напрямку, це називають реверсом, хоча, власне кажучи, це не є реверс, але тим не менше, це відбулося. На цьому може все і завершитись. Е, тому тут є підстави, дійсно, це одна з гіпотез. Є і дві інші гіпотези, які також варто було би розглянути чи взяти принаймні до уваги.
Попрошу вас максимально кратко, чтобы успели ваши коллеги еще.
Так, звичайно. Е, друга. Е, ми знаємо, що вже понад два роки Єврокомісія достатньо прискіпливо вивчає і розслідує діяльність «Газпрому». І по результатам висока вірогідність того, що будуть серйозні штрафні санкції. «Газпром» це вже відчуває і тому вирішив якби сплатити ці штрафні санкції, які будуть висунуті офіційно через деякий час, за рахунок України.
Нашими грошима.
І остання гіпотеза – це те, що пов'язано ще з більш приземленими інтересами «Газпрому», це здобуття контролю чи, по суті, передача у власність «Газпрому» української газотранспортної системи. Тут теж проста технологія. Формується віртуальний борг, а потім він конвертується в реальний актив. Може Україна сплатити? Не може. Тоді, будь ласка, трубу. І за деякими обставинами, остання фраза, е, оцінки, які є в «Газпромі» вартості української ге те ес, вони приблизно становлять сім мільярдів доларів.